У Черкасах розробляли стратегію економічного розвитку нашого регіону до 2020 року. Як зазначив консультант проєктів ЄС Василь Кашевський, в Україні досі немає програми національного розвитку. Натомість існує державна стратегія, яка поки що є, по суті, набором рекомендацій. В обласній адміністрації зазначають, важливою у розробці документа є участь громади та усвідомлення, як саме та чи інша ініціатива вплине на покращення життя пересічних громадян. Загалом стратегія розвитку регіону включає чотири основні напрямки: підвищення конкурентної спроможності регіону, розвиток сіл, людського капіталу та екологічну безпеку.
Ми сьогодні презентуємо той документ, який стане основою для діяльності влади. І вона ж має, влада, звітувати по кожному етапу реалізації в цілому. Досягнення цілі, які вказано у цьому документі, дозволить прийти до спільної мети. Спільна мета об'єднала нас під час Революції Гідності, а саме це наближення до європейських стандартів життя, які ми зможемо досягти, тільки згуртувавшись і забезпечивши в першу чергу економічне процвітання нашого краю.